Коротко про газозварювання. Для нього потрібен ацетиленовий генератор. Щодо техніки безпеки, біля нього не ходити з вогнем, бо вибухонебезпечно. Далі, кисневий балон. Біля нього не ходити з оливою, бо теж небезпечно, реагує і може зірватися. Так, а ще це є окуляри. Окуляри обов'язково мусять бути затемнені, можуть бути звичайні для сонця, щоб ви бачили, що ви робите. Тому що зварка дає яскраве світло і не видно, як ви кладете шов. Так, передусім, що, заправляємо ацетиленовий генератор. Залили сюди води, закрили пробки. Є. Після того закидаємо карбід в кошик. Так. Там підтягуємо це все діло. Він був під верхом. Так. Готово. Після цього опускаємо карбід у воду, коли це все герметизовано. Починається виділятися газ ацетилен С два H два. Зварюємо ми, коли набирається достатньо газу, це буде десь півтори атмосфери. Передусім треба випустити ще повітря, яке є в балоні, щоб для рівномірного горіння газу. Пропускаємо трошки повітря, ну там плюс-мінус можна порахувати до десяти. І закриваємо зривний клапан. Все, ацетиленовий генератор готовий до роботи. Зробили полум'я, виставили його і варимо. Одягаємо, одягли окуляри і погнали. <laughs> Оце газовий пальник. Отут можете бавитися з киснем і вогнем. Так, є у нас полум'я. Даємо настільки його, щоб воно не відривалося від пальника. Це ацетилен горить. Після того додаємо кисень.
І бачите, є велике полум'я. Якщо подивитися, воно розділяється на два. Так треба зробити, щоб оцих вусів не було. Щоб було одне полум'я. Так, коли, коли зварите, е, старайтеся палець тримати, щоб у вас великий палець був між двома цими е, гудзиками, щоб крутити. Бачите, починає полум'я вже мінятися. Е, стає менше ацетилену, е, кисень збільшується. Е, буде туди різати, не буде зварювати. Треба рівняти. Цим пальцем рівняємо синій, синій гудзик. Є. І починаємо зварювати. Після того ацетилен може набирати, бо е, збільшується потік, е, розчиняється карбід і може збільшуватися інше полум'я. Тоді регулюємо цим, але все ж таки регулюємо пальцем. Тому цей палець постійно мусить бути тут. Так, ну що, починаємо. Зварюю я, пер, роблю перший прохід. Перший прохід для того, щоб з'єднати трубу, щоб не було е, протікань. Так. Починаємо зварювати. Так, волю трубу. От закриваю цей шов. Так, шов закритий. Це для того, щоб краще було. Тепер підсилюю шов основним шовом. О. Получається такий шов.
Ось такий вийшов у нас зварний шов.